І що зробити, отак то може бути. А просто тема того, що як ми
Віримо, що вони там будуть квітнути і об'єднувати Україну, захід і схід. Україна єдина, чорнобривці будуть цвісти.
Насіння чорнобривців з Івано-Франківщини.
Так, із міста Бурштин. Рядок із Златополя. Сьогодні 23 червня, подивіться, які уже чорнобривці після дощу. І он з'явився перший наш чорнобривець.
О, чорнобривці, незрівнянні квіти, вібрали в себе скромність, простоту, таку виразність і таку ошатність. У інших квітах точно не знайду.
Друзі, сьогодні 7 жовтня, а на нашій редакційній клумбі до сих пір квітнуть ці чудові квіти, чорнобривці.